Привіт! В минулому відео ми завершили на блокові з фоновим відео. Рухаємось далі. Окей, клікаємо по нашому контейнеру, тому що ми туди будемо додавати наступні блоки, і йдемо дивитися, що у нас на черзі. Dropdown. Dropdown – це випадаючий список. Його використовують в меню і в різних там відповіді на запитання, наприклад, в блоках, де є якісь питання, наприклад, яка там ціна товару, або який термін, коли я можу повернути, скільки днів триває доставка, а взагалі доставка безкоштовна, а не платна, скільки вона коштує. Тобто всі питання, зазвичай, які я можу задати покупець на сайті, оформлюють відповідний блок відповіді на запитання. Хоча цим не обмежується дропдаун, можна робити дуже-дуже багато різних речей. Коли ми будемо далі робити сайт, це наглядно я і покажу. Зараз тут є якісь питання. Ось. І при клікі буде відповідь. Якщо це пункт меню, то тут буде, ну, наприклад, наші послуги. Коли ми клікаємо, тут вони з'являються. Послуга 1, там якийсь манікюр, педикюр, там стрижка, ну, наприклад, якогось там салону красоти. Окей, з цим розібралися. Просто пункт меню, який має всередині в собі ще пункти меню. Або інформація, яка з'являється при клікі. Окей, давайте розберемося. У нас є іконка в структурі, ось вона, її можна замінити на будь-яку іншу і перекрасити. Наприклад, я не хочу, щоб вона була чорна. Ось вона вже червона. Окей. Звичайно ж, це звичайний текст, також на нього можемо впливати, але навіщо на нього впливати? У нас є елемент, в якому це все знаходиться, тому краще впливати через нього. Робимо, наприклад, чорне. Давайте перекрасимо наш дропдаун. Нехай він буде, да, білим, я думаю, буде нормально. Від нашого background відео, я гадаю, зробимо якийсь отступ, так, щоб воно тут все так не в купку. Супер! Тепер що нам потрібно зробити? Розібратися. Іконка є, текст є. Що таке dropdown list? Цікаво. Це якраз те, що і з'являється при клікові. Хоча не тільки при клікові, можна і при ховері. Ось якщо ми тут поставимо галочку Open Menu on Hover, у нас буде з'являтися те випадаюче меню, коли ми навелися курсором мишки. Да, тут нема простору, тому ми бачимо, що йде такий скрол певний. Але, звичайно, що тут буде ще і ще і ще сайт. Давайте ми трішки знизу зробимо більше простору. Ну і зрозуміло, що все воно поміщається. Тут будуть різні пункти меню. Окей. Давайте відкриємо цей блок Show. Тут, наприклад, у нас є Hide, сховати Show, показати. І, в принципі, можемо з цим всім розібратися. Нам достатньо одного. Тут буде якийсь пункт меню.
Окей. Що з ним ще можна? Давайте знову ж відкриємо, то він сховався. Що з ним можна зробити? Зробити стиль. Буде там menu item, наприклад. Не буду зараз на це тратити час, але ви все називайте гарненько. Я ж то просто я просто вас навчаю. Це не справжній сайт, і це не потрібно. Вам потрібно. Окей. Нехай тут буде якийсь колір. Можливо, білий, напевно. Ні, нехай буде сірий. А в ховері, наприклад, я хочу, щоб він був якийсь інший. Наприклад, він там червоніє. А сам текст нехай буде не червоний, а, ну, синій, напевно, так собі. Нехай також червоний, нехай. Знову ж таки, щоб це було не різко, ми transition задаємо. Так, ну він у нас тут є, наприклад. Тому це буде зараз плавно. Ось. Все, пункт є. Круто. Звичайно ж, якщо нам потрібно більше пунктів, Ctrl-C, Ctrl-V. Ось уже їх багато. Так буває, що воно відкрите ось в show. І якщо ми кудись клікнемо, то цей баг пропаде. Все, супер, у нас є всі пункти. Ось між ними навігація. Чудово. Але що нам треба зробити, щоб тут просто якийсь був текст, параграф, відповідь на запитання, наприклад. Окей, давайте це також зробимо. Спочатку, звичайно ж, для зручності можна просто проявити цей блок. Не обов'язково hide show клікати, ми можемо просто натиснути Flex або блок. Зараз я це приберу і проявити його. Тобто він не буде вже ховатися, і ми зможемо з ним працювати в зручній нам формі. Окей, прибираємо всі пункти. Нас цікавить лише dropdown list. Сюди поміщаємо ту інформацію, яка нам потрібна. Можливо, це якийсь параграф, можливо, якась кнопочка, а можливо, навіть якийсь заголовок. Нехай буде якийсь там H3, наприклад. Ось так. Чудово. Бачимо, що воно все зжалося. Нам не потрібно це, тому ми говоримо для нашого до самого першого елементу, для dropdown, в якому всередині все-все-все знаходиться, це важливо. Для нього кажемо, ти будеш на всю ширину, 100% ширина. Чудово. Все розтягнулося, тут нам потрібно якісь середину, я думаю, трішки отступу, щоб воно було симпатично. Можливо, це також буде не сірим, там, а білим, можливо, взагалі прозорим, можливо, з обводкою. Ми вже пам'ятаємо, да, що ми можемо по-різному наші блоки оформлювати. Нехай ось так буде. Окей, цей елемент, як ми бачимо, не на всю ширину, тому ми теж йому говоримо width 100%. Все. В принципі, чудово, чудово, так. Воно одразу відкрите, бо ми йому примусово задали певні елементи. Так? Але іноді, якщо ми натиснемо Show Hide, якщо ми в Show задавали елементу якісь значення, тут є Open. І ми маємо розуміти, що це буде лише при відкритому блоці. Давайте я сюди, наприклад, зроблю колір червоний, так?
І у звичайному положенні у нас синє. Але ми пам'ятаємо, що коли ми відкриємо, коли ми покажемо цей блок, якщо ви раптом для шоу пропишете щось, то воно вже червоне. Давайте я вам продемонструю. Ось воно синє, але при клікові, ну тут hover в даному випадку, воно робиться червоним. Чому у нас не при клікові? Тому що в налаштуваннях ми поставили галочку "відкривати при ховері". Нехай буде при клікові. Воно одразу відкрите, але все ж таки я клікаю, бачите, червоне. Є різниця. Окей, з цим розібралися. Ну, звичайно, що нам потрібно залишити те, що тут було. Ми по дисплей клікаємо і нажимаємо Reset. Тобто скинути налаштування. Відкриваємо, так воно червоне. Як зробити, щоб воно, наприклад, було синє? Show, йдемо сюди і тут перекрашуємо. Так. Або просто стираємо цей код. Reset. Бо по замовчуванню ми вже задали синє. Чудово. Клік. Все супер синє. Так, насправді для цього блоку треба якась реакція, тому що ми ж можемо по ньому нажати, а він ніяк не реагує. Давайте це зробимо. Йдемо в hover. Важливе уточнення для dropdown toggle. Не для просто dropdown, а для саме елементу, по якому будемо натискати, а не по всьому блокові. І, наприклад, ну нехай буде прозорим. <laughs> Чому б і ні? А тут якусь, ну, нехай тінь всередину. Так, це нам не треба. Blur — це розмиття, також не треба. Ось вона там, нехай буде такою. Колір нехай буде білий. Знову ж таки, у вас буде ваш дизайн. Можливо, ви навіть зробите, щоб десь там в сторону питання трішки поїхало, наприклад, тако. Чуть-чуть поїхало. Можливо, ви захочете, щоб текст навіть там ширшим ставав, це зараз модно. Наприклад, піти сюди, там десь двієчку задам, ось там воно буде так реагувати. Звичайно, зараз все дуже-дуже спонтанно, інтенсивно, а нам потрібно повільно і плавно. Для цього йдемо в Transition, вибираємо всі параметри і задаємо три п'ятірочки. Тепер наша анімація буде плавною. Супер. Все, у нас є hover. Коли ми клікаємо, воно з'являється, але також з'являється достатньо швидко. Дуже-дуже швидко. Нам це, можливо, і не подобається, скоріше всього. Тому давайте спробуємо нашу анімацію першу зробити. Так, давайте проявимо наш блок просто для зручності. Ось він у нас є. Гаразд. Тепер клікаємо по dropdown, йдемо в інтеракції, клікаємо по плюсику, і тут у нас є dropdown Opens. Вона доступна лише для дропдауну. Якщо ми по нашому фоновому відео клікнемо, то все, dropdown Opens недоступний. Тільки для дропдауна доступна анімація дропдауна, що логічно.
Вибираємо її. Нова анімація. Тут з налаштувань лише де відображати анімацію. На всіх елементах, тобто у нас ПК, планшет, мобільний в горизонтальному, мобільний вертикальному. На що впливати, на елемент чи на клас, просто на це не звертайте уваги, нехай не завжди буде елемент, захочете будете міняти на клас. Поки що нам не потрібно. Звичайно ж, ця анімація має везде працювати, але якщо десь на мобільному, воно буде вже відкрите, зразу буде. Наша відповідь буде видно, не треба нікуди клікати, тоді, звичайно ж, галочку знімаємо. Поки що, нехай буде всюди. Далі, коли ми будемо робити повноцінний сайт, це все додатково розкажу. Окей, тепер що нам потрібно? Анімацію нову, плюсик. У нас вже є якісь анімації, буде нова. Тут буде якийсь там FAQ, наприклад, Open. На що ми будемо діяти? На наш dropdown list. Що з ним має бути? Спочатку його має бути не видно. Простіше всього це зробити через size, через розмір. Так? Трішки багує часом і не можна вниз скролити, тому мені доведеться прибрати 150% масштаб. Почекайте, потерпіть, але й по-іншому я не можу добратися до цього блоку. Що нам потрібно зробити? Щоб от наш dropdown list мав висоту 0 пікселів. Просто 0. Так, ми бачимо, що тут у нас є якийсь отступ, і він не дає йому можливості схлопнутися. Те, що виходить за межі, ми приберемо. Окей, давайте це початкове положення. Дублюємо. І ось наше кінцеве положення, але, як ви розумієте, не 0 пікселів, а auto, автоматично. Тобто воно просто з'явиться. Чудово. Ми зробили нашу анімацію. Супер, супер. Коли меню закривається, беремо анімацію, є у нас вже приклад, ми таки дублюємо його. Буде не меню Open, а меню Close уже. Звичайно, ви можете називати так, як вам зручно. Кінцеве положення не потрібне, а початкове стає кінцем. Для цього ми знімаємо галочку з початкового положення, і ура, це вже кінцеве положення. Вся анімація. Зберігаємо. Гаразд, давайте подивимося, що у нас є. Клікаємо, ось щось появляється, але я зразу його бачу. Одразу бачу, не круто. Для цього ми пам'ятаємо, є у нас Overflow Hidden. Все, що виходить за межі, ховається. Супер, тепер його не бачу. Клікаю, з'явилось. Супер, клікнув, пропало. Чудово. Ну, звичайно ж, якщо і сюди клікати, також все працює. Але є отступи. Що робити в такому випадку? Прибрати отступи, зрозуміло ж. Просто прибираємо їх і додаємо додатковий div-блок. Тут це вимушена міра. Поміщаємо в нього всі елементи. Цей div-блок буде у нас саме для того, щоб задати отступи, бо по-іншому тут це не зробити. Все, повертаємо отступи, які там нам потрібні були. Звичайно ж, з усіх боків бажано, щоб вони були рівні, однакові. Супер. Йдемо дивитись. Є в нас ця лінія з обводкою. Ну, значить, І обводку, ну тут, до речі, я ось цей отступ ще не прибрав. Обводку також доведеться звідси прибрати, а для нашого додаткового div-блока активувати. Не проблема. Все, супер. Тепер воно виглядає, як і було, а тут його не видно. Клікаємо, з'являється. А, ну так, отступа. Для нашого div-блоку всередину я не задав. Ось він уже і є. Зажимаю Alt та клікаю лівою клавішою мишки і тягну її в сторону, вліво, вправо, вверх, вниз. Все одно воно буде збільшувати. Ну, ви спробуйте, і у вас все вийде. Супер, працює, чудово. А що буде, якщо їх буде декілька? Давайте спробуємо. Клікаємо по нашому дропдауну, Ctrl-C, Ctrl-V, ось їх уже декілька. Ми бачимо, що цей елемент у нас якось зверху з'являється. Не дуже круто. Чому? Тому що в нього є положене абсолют. Давайте проявимо його. Хоча вони всі насправді зараз проявлені. По якомусь з них можемо клікнути. Давайте. Ось по цьому, наприклад. Йдемо в стиль і кажемо, тепер ти не абсолют, тепер ти relative. Вуаля, все. Супер. Працює. Чудово. Просто неймовірно. Ну що ж, це база по дропдаун. Якщо відео було корисним, поставте йому лайк. Ну і на канал можна підписатись, якщо ви до сьогодні ще це не зробили. В коментарях пишіть, що ви думаєте стосовно цього блоку. Часто він на сайтах вам зустрічається, як ви думаєте, чи це щось рідкісне? Пишіть, буде дуже цікаво з цим ознайомитись і прочитати. Якщо у вас є якісь питання, звичайно ж, також задавайте. І, в принципі, всі ваші думки в коментарях буду радий прочитати. Ну що ж, до зустрічі в наступних відео.